Сумські хокеїстки розпочали тренувальний збір у Литві. Національна жіноча збірна з хокею на траві готується до відбіркових змагань на чемпіонат Європи. Він відбудеться сімнадцятого-двадцятого серпня у Вільнюсі. Головна тренерка команди Світлана Макаєва викликала на збір вісімнадцять гравчинь. Це гравчині сумчанки та вихованки Сумської хокейної школи Марина Хілько та Аліна Фадєєва. Учора відбулось перше тренування команди.
Дорога була дуже складною. Ми спочатку їхали з Германії, у нас було дві пересадки. Спочатку у Польщі у Варшаві, а надалі ми доїхали вже до Литви. Зараз розпочинаємо свій тренувальний збір. Настрій дуже гарний, позитивний, готові до перемоги.
Завтра українки проведуть перший товариський матч у рамках підготовки до євротурніру. Перша гра відбору на чемпіонат Європи відбудеться вісімнадцятого серпня з командою Італії. дев'ятнадцятого серпня українки зустрінуться зі збірною Литви. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.